Ось вам найголовніша причина, чому треба обов'язково стерилізувати котів. Особливо, якщо вони живуть в приватному будинку і кіт гуляє на вулиці. Ваш котик може бути супер добрим, мега лагідним, дуже дружнім і милим, але настане весна, і він піде ділити територію з іншими котами. Просто повірте, яким він не був би слухняним, але його заставлять це робити гормони. Найчастіше бійки проходять майже безслідно, ну загуляє десь на день-другий, потім відлежиться дома і знову прекрасний домашній чудовий котик. Так було і з нашим чернишем, тому його і не стерилізували. Але коли котові виповнилося п'ять років, майже кожна бійка супроводжувалася бойовим абсцесом. І щоразу наслідки стають гіршими. Минулої осені в нього абсцес був на голові, його насилу врятували. Його витягали з того світу близько двох тижнів і витратили на це більше семи тисяч гривень. В той час як стерилізація коштує для кота всього лиш вісімсот гривень і проводиться амбулаторно. Крім того, потрібні аналізи, які коштують дев'ятсот гривень. Але це набагато дешевше і менш травматично для тварини, ніж постійні бійки. На жаль, вік черниша не дозволяє зробити вже йому цю операцію. А от коржик поїде позбавлятися своїх дзвоників вже найближчим часом. Не зволікайте зі стерилізацією, вона дійсно необхідна. І на охоту це не впливає.